Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. І отже, у кого встановлення, встановлена дія, приготуватися, тому що вас тепер перевірятимуть по-новому. У мене також встановлена, і багато людей, напевно, також встановлювали. Що буде відбуватися? Тепер уже вам приходитиме сповіщення, уявляєте, що вас десь хтось перевіряв, хтось якісь, як би сказати, робив запити на вашу перевірку, якісь перевірки. Тобто вже не потрібно буде питати у вас на, як би сказати, обробку ваших персональних даних або передачу другим, як би сказати, особам ваших персональних даних. Ну, тобто, хто має доступ, зайшов, подивився, хто ви, що ви, куди ви, і передав, як би сказати, другим. Ну, це сугубо моя думка, ви напишіть свою, тому що е, такі дії, як би сказати, вже е, ну, вилазять, як би сказати, за рамки. У дії українці зможуть бачити, хто переглядав їхні дані в реєстрах. Тобто, ну, от якась там особа, яка має до, доступ до цього всього, передала інші і можуть робити з вашими персональними даними все, все, все що завгодно. Тому що, встановлюючи цей додаток Дія, ми ж надали, як би сказати, згоду на доступ своїх даних. У нас же там все є. І паспорт, і водійське посвідчення, і атестати, і дипломи. Ну, ну все, що в цифровому виді, все там є про нас з вами. Хто ми, що ми і де ми. І е, навіть те, коли ми десь щось купували і скільки купували. Ну, все практично в тій дії є. І тепер нам просто-напросто повідомлять, ну, в дію прийде повідомлення, що хтось там десь щось е, перевіряв. Не, не спитати дозволу перевіряти, а ставлять перед фактом, що прийде сповіщення, що хтось переглядав ваші дані. Давайте будемо розбиратися в цьому. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам не тяжко. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Влупіть лайкос авансом і поїхали, що ж тут нам е, пишуть. Кожен доступ до даних українців тепер буде відображатися у дії та надсилатися користувачу у вигляді сповіщення. Ну, просто там хтось десь кудись пішов, подивився, скільки ви купили машин, скільки ви, що ви там придбали, скільки, яка там у вас зарплата приходить, де ви що робили. Ну, а вам просто сповіщення прийшло, ну, хтось там заходив. Як вони це все аргументують? Що пишуть? Українці незабаром зможуть бачити, хто і з якою метою переглядає їхні персональні дані у державних реєстрах. Уряд ухвалив постанову, яка запускає підсистему моніторингу доступу до даних. Якась трембіта. Ви чули про неї чи ні? Бо я не чув. От. Постанова. Знову постанова. От уряд ухвалив, що от постанова буде, от можуть перевіряти українців і все. От. Про це повідомив Михайло Федоров, міністр цифровізації Михайло Федоров, на даний момент він уже, як би сказати, міністр оборони. Ця ініціатива спрямована на підвищення прозорості та захисту даних громадян. Уявляєте? Що зміниться? Система фіксуватиме кожен випадок обміну даними українців між різними державними органами. Ну, тобто якийсь там той державний орган зайшов, передав тому, тому, туди, сюди. Ну, мають право робити все, що хочуть, я так розумію, з нашими персональними даними і дивитися, і куди, і що. Кожен громадянин отримуватиме сповіщення в застосунку «Дія» про те, хто саме і коли, з якою метою звертався до його даних в реєстрах. Як зазначається, такий крок забезпечує прозорість взаємодії з даними та має на меті захист від можливих зловживань посадовців. Впроваджуються найкращі європейські практики захисту даних. Уявляєте? Так вони захищають наші з вами дані. Тобто, а як вони проконтролюють? Ну, зайшов там хтось, щось перевірив, зібрав про нас інформацію. Ну, добре, там у мене статків немає. А як у когось там якісь є банківські рахунки, там, ну, я не знаю, ще, ще щось. Зібрав інформацію і передав інших. Як це воно все буде контролюватися? Що він десь щось взяв і комусь передав? Ну, як? Важливо, сповіщення про взаємодію з даними не стосуватиметься випадків, пов'язаних із розслідуванням злочинів, контррозвідкою, боротьбою з тероризмом або досудовими розслідуваннями. Тобто оці організації, вони просто, ну, зможуть заходити, дивитися про вас що, що завгодно і що хочеш. От, тому що в них також є доступ до цього всього. От. Ну, десь хтось там прийшов, якийсь слідчий, допустимо, і сказав, та в мене там от на, на, на дану особу, а в нього там статки такі немалі. От я хочу подивитися, хто там, що там. Все, про це не буде е, сповіщатися. Тому що він, як би сказати, скаже, що він розслідує якусь кримінальну справу. Хоча і так, я думаю, що доступ у нього буде. От. Про запуск самого функціоналу сповіщення в дії обіцяють повідомити додатково згодом. Нас не питають дозволу, ви розумієте? Чи хочемо ми, щоб це воно було, чи не хочемо. Вони просто ставлять перед фактом. Понимаєте? Нагадаємо, раніше ми писали, що е, викрали дані мільярдів користувачів. У небезпеці виявилося два з половиною мільярда аккаунтів Gmail по всьому світу. Ну, будьте уважні і обережні, е, сохраняйте свої дані, сохраняйте свої паролі від цього, від соцмереж, тому що масово, бачите, як би сказати, Викрадаються дані. Тож, дивіться, який підсумок. Дію ми встановили. Туди підтяглися всі наші дані, які є. Паспорт, закордонний паспорт, водійське посвідчення, банківські рахунки. Це також воно все буде, як би сказати, по нашим даним воно вирахується. Тому що ідентифікаційний код також є там. Тобі не потрібно там, вони не мож-, не приходять і не питають, дай. Вони просто зайшли, подивилися і все, все ось є. І все можна перевірити за оцими всіми даними, куди завгодно, що людина робила, що купувала, які платежі робила, скільки отримувала, скільки витрачала. Все можуть робити, все попідтягувалось туди в цей застосунок Дія. І тепер вони не питають дозволу, чи можна, як би сказати, зайти і подивитися ваші персональні дані. А просто сповіщають, що от буде приходити сповіщення, що той, той орган просто-напросто зайшов, подивився ваші персональні дані і пішов. А де факт, що той, хто заходив, не передасть їх ці дані е, третій особі? Третій особі, ну, ну, не, не, як би сказати, не дозволяється передавати дані людині. А де факт того, що він його не передасть? Ну, зловживань. Ну, будь-то, якби десь щось випливе, а як не випливе? Ну, от куди, як, як дізнатися, що зайшов, подивився, ото, та людина, той орган, да, тому що ж не орган заходить, дивиться, а заходить людина конкретна. Подивилася, йде факт, що ця людина не передасть ці дані десь іншим, як би сказати, шахраям чи ще комусь. Ну. Добре, що у пенсіонерів багатьох кнопочні телефони, вони не встановлюють дію і користуються, як би сказати, їм пенсія приходить по почті або е, взагалі. А багатьох, багато людей повстановлювали цей додаток, багато людей користуються, багато людей отримували оці, як би сказати, допомоги, тисячу, шість п'ятсот. А зараз ще, ще роблять оцей скринінг дві тисячі будуть видавати. Ну, це все робиться для того, напевно, щоб люди масово встановлювали дію, щоб люди масово, як би сказали, підтягувалися їхні дані сюди в ці, ці реєстри. Хоча ці дві тисячі, якого немає дія, вони можуть оформити і через ЦНАП. Але там також, напевно, що потрібно, як би сказати, давати всі свої дані. От. І куди ті дані підуть, коли людина буде лікуватися. Тож, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть свої дані облікові. Ну, просто зайде хтось там, перевірить, подивиться, хто ви, що ви, скільки ви купили, коли купили, скільки витратили, і вам просто прийде сповіщення і все. От хтось заходив. І все. Вже не, вже не питають дозволу. Можна ми подивимося ваші персональні дані? Вони просто сповістять, що вони дивились, і все. Тож, якось так. Коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. У мене на цьому все.